Непобедимая, легендарная. Теперь российская армия не имеет отношения к этим словам, что она непобедимая и легендарная.
Стратеги промахнулись.
Да.
Стратеги не думали о завтрашнем дне. Ну да, это промашка.
Курск. Попытка прорыва была только что пресечена. Противник подтянул резервы скрытно, с бронетехникой. Попытались ударить. Остановить-то остановили, но тем не менее разведка проспала, реакции не было. А в условиях, когда у противника практически отсутствует войсковая ПВО и наша авиация ходит по головам, так могли бы все к чертовой бабушке сжечь еще на этапе выдвижения.
Значит, вы хотите услышать, искать причины. Причина в том, что мы прозевали, не придали значения вот этим боевым беспилотникам. Первое. Стратеги промахнулись.
Да.
Стратеги не думали о завтрашнем дне. Ну да, это промашка. Теперь мы лихорадочно пытаемся наверстывать и думать, что делать с этой напастью. Что-то получается, что нет. А кто за это ответит?
Ну, к вам претензий никаких. Я просто, как говорится, пока есть такой рупор, как говорится, пользоваться надо, правильно?
Да, не-не-не, претензии надо предъявлять. Называйте фамилию, имя, отчество, кто прозевал. Кто вовремя не подсказал министру обороны, начальнику генштаба, что нам нужен вот такой в массовом виде оружие такое нужно.
Да не,
Прозевали, да. Прозевали, уважаемые. Все.
хозяин барин.
Здравствуйте, товарищи командиры. Скажите, вот 2,5 года идет спецоперация. Какими вот достижениями можно похвастаться российского, можно сказать, вот раньше говорили, непобедимая, легендарная. Теперь российская армия не имеет отношения к этим словам, что она непобедимая и легендарная. Какими достижениями, что добилась российская армия вот за 2,5 года спецоперации? Перечислите, пожалуйста.
Хорошо, вы ничего не слышали. Вы ничего. Давайте пальцы загибать. Уважаемые, вы не слышали о крупных городах, которые мы взяли?
Давай.
А? Ну, такой, может, вы не учились в школе или не имеете высшего образования, и в географии хреново понимаете. Вы слышали про город Мариуполь, а?
Так Мариуполь — это же не областной центр. Херсон взяли и отдали.
Внимательно, внимательно. Вы слышали, что мы освободили? А? Не слышали? Нет?
Так что там, еще один коровник освободили или что?
Нет? Вот же, дорогой мой человек, это очень оскорбительно говорить так о родной российской армии, которая кровью полила эти земли. Что же вы говорите, уважаемый, а?
Так а зачем она полила-то? Зачем? Какой смысл? Теперь украинцы злейшие враги.
Она выполняет задачи, поставленные верхом. Скажите, пожалуйста, а почему на Украине на русском языке запретили разговаривать эти злейшие враги?
Ну, я что-то не слышал.
Почему?
Все как говорили, так и говорят.
А? Я спрашиваю, почему запретили?
Іван Ступак, військовий експерт, співробітник Служби безпеки України у 2004-2015 роках. Пане Іване, вітаю вас.
Доброго ранок, дякую за запрошення.
Пане Іване, сьогодні були дуже потужні обстріли вночі росіян. У них досі горять дві нафтопереробні бази. Що можемо про це сказати?
Ну, які нафтобази? Вони сказали, пусті ємності горять. Цікаво. Ну, це нові фізичні є властивості, коли залізяка пуста може горіти тривалий період часу. Ну, слухайте, ну як це? Хлопок, задимлення, суха трава, це все тут в кучі. Подивимося в кінці дня вірніше, на знімки супутникові цієї локації, і можна буде розуміти, наскільки серйозний був удар. Але подивіться, за останній період таких ударів не було. Тобто тут два моменти. Або українці переосмислили стратегію взагалі бити чи не бити по нафтопереробній галузі, судячи з цього повернулися, або була оцінка така: давайте дамо можливість росіянам відновити те, що було раніше пошкоджено, і потім буде бити по другому, по третьому колу.
Зрозуміло. Давайте трохи поговоримо ще про наші справи на фронті. Яка зараз ситуація на Покровському напрямку, що відбувається за Вугледаром, який вже опинився в руках окупантів?
Ну, мені важко сказати, бо ще раз, таких великих масштабних подій, як в Вугледарському напрямку відбувається, ну, такі події відбуваються всюди. Велике просування росіян поки що немає, але от спроби є рухатися в напрямку Курахова від Вугледару, плюс це Покровськ, ніхто його не відміняв, ніхто не скасовував. Росіяни мацають фланги, вони намагаються це місто, цю локацію взяти в напівоточення і через місто Селідово протиснутися скрізь наші позиції.
Пентагон заявив про те, що НАТО не буде збивати ракети і дрони над Україною, бо це втягнення у війну. Українці часто говорять, мовляв, от дивіться, коли обстрілюють Ізраїль, Сполучені Штати Америки втручаються, Британія втручається, хоча якось так говорить про це так дуже обережно. Чому не допомагають нам? Ну, але ми якось вже говорили з кимось, чи то з економістів, що і американці, і британці мають свої бізнесові інтереси в Ізраїлі. Якби в Україні було так само, якби в Україні був сприятливий клімат для інвестицій, не говориться тільки про безпекову складову, а говориться про те, як працює закон, про відсутність корупційних схем, якихось, не знаю, і рейдерських атак, то тоді би теж, напевно, допомога наших партнерів виглядала би по-іншому. Пане Іване, що ви про це скажете?
Ну, дивіться, це питання комплексне. По-перше, це велике ізраїльське лобі, яке є в різних урядах, і в Сполучених Штатах, і в Великобританії, Франції. Це одна складова. По-друге, Ізраїль дуже цікавий, дуже важливий для союзників, оскільки, ви правильно зазначили, це велика економіка, <clears throat> це Ну, велика за масштабом країна, я маю на увазі не територіально. Територіально це як від Києва до Житомира в найширокій частині. Фізично вона маленька. А велика кількість різноманітних стартапів, підприємств, які працюють, які є дуже цікавими для західного світу, тому їх дійсно захищають. Коли у нас така штука буде, коли буде велика кількість стартапів, підприємств, які працюють, там, технологічні підприємства, які є важливими в складовій, там, економічній складовій Сполучених Штатів, Великобританії, то тоді, звісно, і буде розповсюджуватися захист від цих країн в напрямку України. Поки що Україна, на жаль, не цікава. Ми нічого запропонувати всьому світові не можемо. От, наприклад, я наведу такий приклад просто для розуміння масштабу проєктів. В Ізраїлі група колишніх офіцерів Моссаду, вона створила спеціальну програму шпигунську, яка коштує декілька мільйонів доларів, яка інсталюється на мобільні телефони, неважливо, це Android, це iOS, різних людей, політиків, опозиційних діячів, журналістів. І в цих послугах зацікавлені уряди саме величезних країн, навіть демократичних. Тому це просто для розуміння, наскільки масштабно інтегрований Ізраїль в світовий порядок, в світову економіку, наскільки він важливий.
Інститут дослідження війни каже, що російський наступ триватиме ще кілька місяців чи навіть тижнів, але не більше, бо начебто вони вже втрачають свою кульмінацію. А зараз ми спостерігаємо саме кульмінацію.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.